Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Дівчатка та хлопчики, сьогодні ми поговоримо про дари природи, які вирощують люди у садах та на городах. Їх дуже багато, і ми всі їх дуже любимо. Відгадайте, які це дари природи? Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли, солоденькі та хрумкі у пуперцях. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот варення гожа. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння скільки має, що аж боки розпирає. Діти, так як називаються дари природи, які ростуть на городі? Так, це овочі. А які ж овочі ростуть на городі? Давайте назвемо їх. Це такі, як гарбуз, огірок, солодкий перець, морква, цибуля, помідор, буряк, капуста та багато інших овочів. Діти, а як називаються плоди, що достигають у садах? Плоди, що достигають у садах, називаються фрукти. Які ж фрукти достигають в садах? Це такі, як яблука, груші, вишня, черешні, слива, абрикос, персик. Малята, пограємо в дидактичну гру «Що зайве?». Перед вами будуть з'являтись картинки з овочами або фруктами. Ви подивіться уважно і скажіть, що зайве і чому. Будьте уважні, тож починаймо. Що зайве? Зайва груша. Чому груша зайва? Груша – це фрукт, вона росте в саду. Помідор, картопля, капуста – це овочі. Вони ростуть на городі. Що зайве? Зайвий огірок. Чому огірок зайвий? Огірок – це овоч. Він росте на городі. Слива, груша, персик – це фрукти. Вони ростуть в саду.
Що зайве? Зайва картопля. Картопля – це овоч, росте на городі. Груша, слива, вишня – це фрукти, ростуть в саду. Що зайве? Зайве яблуко. Яблуко – це фрукт, росте в саду. Картопля, баклажани, солодкий перець – це овочі, ростуть на городі. Що зайве? Зайвий помідор. Помідор – це овоч, росте на городі. Слива, персик, абрикос – це фрукти. Ростуть вони в саду. Малята, я сподіваюсь, що вам ця гра сподобалась. Гарно ми з вами пограли, а наше заняття завершується. Давайте пригадаємо, що росте в саду. В саду ростуть фрукти. Що росте на городі? На городі ростуть овочі. До нових зустрічей!